У США політика у сфері штучного інтелекту та криптовалют буде в руках підприємця та інвестора Девіда Сакса. Відповідну кандидатуру висунув новообраний президент Америки Дональд Трамп. Він зазначив, що Сакс відповідатиме за політику адміністрації у двох галузях, що мають вирішальне значення для майбутньої конкурентоспроможності Америки. Варто нагадати, що Трамп скептично ставився до криптовалюти, але згодом пообіцяв під час своєї президентської кампанії зробити США криптостолицею планети. А криптовалюта дорожчає. Наприкінці листопада, приміром, один біткоін вартував 100 тисяч доларів. Як пояснити такий курс, що на нього впливає, який статус криптовалюти в Україні? Про все це детально розпитаю Андрія Шевчишина, фінансового експерта. Пане Андрію, я вас вітаю в ефірі.
Добрий день, бажаю здоров'я.
Пане Андрію, навзаєм. Біткоін і далі зростає, як я щойно сказав, 100 тисяч доларів – це психологічна позначка, а ще місяць тому було близько 70 тисяч. Розкажіть, як, власне, пояснити такий різкий злет?
Для ринку криптовалют завжди були люди, які їх впроваджували в світ, які їх євангелювали. І Трамп став новим євангелістом криптовалют. І прийшов Трамп і з новою політикою для ринку криптовалют. Він сказав, що буде міняти весь ринок, і дійсно, як ви зауважили, Штати стануть столицею крипторинку, столицею біткоїну. Трамп пообіцяв, що зараз біткоін буде формувати резерви. І буквально пару тижнів тому Пенсильванія заявила, що вони готові частину 10% своїх резервів вкладати в біткоін. До цього ж Трамп ще анонсував дуже багато кроків, серед яких, до речі, це легалізація ринку, це зниження податкового тиску на зростання інвестиційне біткоїну, це відміна антикриптовалютного регулювання, що дуже важливо. І в результаті ми маємо дуже високий приплив грошей, нових руських доларів, криптовалютні фонди, які якраз і скуповують цю валюту на світових ринках і скуповують саме біткоін на світових ринках. В результаті ми бачимо зростання ціни з 42 тисяч з початку року до майже 100 поточної ціни.
Пане Андрію, у нас не так багато часу, тому хочу одразу до України перейти, бо Трамп – це цікаво, але своя сорочка ближче. Ринок криптовалют в Україні, він досі не легалізований. От ви говорили про легалізацію в Америці. Відповідно, у нас не оподатковується цей ринок, хоча у податковому комітеті неодноразово анонсували у парламентському таке рішення. Як думаєте, чи підуть депутати на цей крок і коли це може статися?
Тут дуже багато противоречивих речей, які ми побачимо. По-перше, ніхто не мав нульової декларації цієї криптовалюти. Тобто, якщо будуть ввести податки, то вони фактично будуть на всю суму отримання криптовалюти. Це дуже важко зрозуміти, бо ніхто, якщо купив, продав, на різницю можна накладати податок, а зараз буде на всю суму. Це дуже високі видатки. Тому не думаю, що ми так швидко продавимо цей законопроект. Проте ми крокуємо до Європи, ми повинні витримувати європейське законодавство МІКА, це регулювання криптовалют, і Україна так чи інакше буде впроваджувати це регулювання попереду. І в рамках цього регулювання це податкове буде регулювання, це ідентифікація бірж, ідентифікація людей, і так чи інакше ми прийдемо до оподаткування інвестиційного доходу з криптовалюти.
Угу. Ага, от я саме хотів спитати про алгоритм такого оподаткування. Це податок на виведену готівку, який відсоток, якщо так. Якщо власник лишає гроші на біржі, а не виводить у готівку, що тоді робити?
Зараз всі ці питання обговорюються, але є класичне правило, яке оподатковуються акції, наприклад, чи облігації інвестиційної дохід. Якщо все залишається на біржі, воно не оподатковується, що те, що виводиться, відповідно, воно оподатковується для фізосіб 18% плюс військовий збір, а за новими правилами 5%.
Угу. А чи є взагалі зараз якась статистика, скільки власників криптовалюти в Україні? Як зрозуміти, наскільки вона популярна серед українців?
Україна входить, ну, скажімо, в п'ятірку найбільш криптопродвинутих країн, і багато українців дійсно користуються криптовалютою, але це продвинуті українці, молоді українці, і криптовалюта, на жаль, дуже часто використовується як фактор обходу білого заводення, виведення капіталу. На жаль.
Угу. Ну і таке загальне запитання ще хотів у вас спитати. На вашу думку, взагалі, чи має глобально криптовалюта майбутнє, чи це якась історія, яка згодом все ж таки відійде?
Ніхто не вірив в паперові гроші, коли вони були запроваджені по всьому світу, їх в них не сприймали. Криптовалюта зараз це міжнародне прийняте суспільством
Тобто має, так?
валюта, яку вони використовують.
Пане Андрію, я б хотів би коротку відповідь, бо у нас закінчився фактично час. На вашу думку, майбутнє є?
Добре. Так. <laughs>
Дякую вам дуже за цю розмову. Я нагадаю, це був Андрій Шевчишин, фінансовий експерт.
Гарного вечора.